Вітаю всіх! І зараз дивимося, чи є на вас якісь магічні роботи, чи причепилась до вас якась негативна сила. І так, чи є на вас якісь магічні роботи? Так, дивіться, на вас є зглаз, хтось на вас не так подивився, ви можете відчувати, да, таке состояння трохи нема спокою, да, всередині. <laughs> Нема всередині спокою, да, можливо, якісь такі відчуття трохи, знаєте, як ніби хворий. Так, вам треба прочитати зараз тут своїми словами, сказати про те, що все, да, не своє з себе знімаю, все, що мені не належить, все, що не є моїм, все з себе знімаю. Тобто, своїми словами проговоріть такий собі своєрідний заговір і підіть під воду, да, і або скажіть, прямо як будете митися, що весь цей зглаз, да, все, що на вас лягло, ви з себе змиваєте. Ногами можете стати ще на сіль, як будете митися. Ну і проговорите, що все з водою сходить.